Вітаю всіх на своєму каналі. Пишний кущ петунії можна отримати завдяки прищіпуванню. Про добрива то окрема тема, але без прищіпування ніякі добрива цього не зроблять. Отже, життя вегетативної ампельної петунії починається з живців. Ось такі живці ми зрізаємо, вкорінюємо, і будуть вони рости і далі однією гілочкою. І для того, щоб простимулювати нові пагони, які будуть виходити з кожного листочка, нам треба зробити прищіпування, залишивши три, чотири, п'ять листочків. Після того ви побачите, ось, наприклад, тут було прищіпування і почали розвиватися додаткові гілочки. Ось так вони виглядають вже в більшому об'ємі. Ось вона прищіпочка. І порахуємо, здається, шість чи сім нових пагонів. Так, зараз. Ось тут було прищіпування. Вже такий досить пишний кущик. І ось було прищіпування. От так його видно. А зверху вже декілька гілочок. Оці всі петунії мали одне прищіпування. Це вже петунія в більшому об'ємі. І вчора я їй також зробила прищіпування. Всі оці декілька гілочок я пообрізала. Кожна з них також почне випускати нові гілочки, як геометрична прогресія. І після другого прищіпування буде ось такий пишний кущик. А в кашпо я вже робила і третє прищіпування, і четверте. І тільки тоді можна отримати пишні кущі. Ось ці я вже прищіпувати не буду, вже дам їм цвісти.
Тож, не бійтеся, прищіпуйте, не жалкуйте їх, і тільки тоді ви зможете отримати пишні гарні кущі. Чим більше гілочок, тим більше буде квіточок. Всім гарного дня!